Тепло на електриці дорівнює комфорт, затишок та економія сімейного бюджету. Вже понад 20 років працюють по всій Україні і переводять багатоквартирні житлові будинки на електричне опалення фахівці компанії «Мережа тепла» із міста Кропивницький. В Івано-Франківську за 2 роки на електричне тепло перейшли 12 будинків. П'ятиповерхівка на Республіканській 5А – одна із них.
Як правило, ділиться це все на три етапи. Етап перший: від підстанції, яка живить будинок, до будинку прокладається нова кабельна лінія. Потім по самому будинку замінюється вся проводка до квартир на більш потужну, на більш сучасну. І вже по квартирі також на окрему проводку монтується електричне опалення. І такий будинок набуває статусу будинку з електроопаленням, і всі мешканці в цьому будинку отримують спеціальний пільговий тариф на електроенергію.
Розповідати можна багато, а ось конкретний наочний приклад.
Раніше в цьому будинку лічильники електричні були в квартирах. Після модернізації всі лічильники живуть тепер в таких шафах, тобто в кожному під'їзді така шафа йде. Тут гарненько тепер все зроблено, автомати на кожну квартиру, автомат загальний на під'їзд. І від кожного лічильника тепер в кожну квартиру заходить свій окремий кабель живлення. Тобто все якби по сучасних ДБН зроблено.
Пенсіонерка Людмила Гришків вже дві зими з теплом на електриці. Жінка зазначає, різницю кімнатної температури відчула відразу. Нічого регулювати не потрібно. Працює автоматичний клімат-контроль.
Тепло м'яке, не таке, як батарея. І немає вологості такої в квартирі.
Не пересушене.
Не пересушує, але воно і вологості немає, як від батареї.
В економії та вигоді пані Людмила теж вже встигла переконатися. Про перехід на електричне тепло зовсім не шкодує.
Я платила десь 1600 гривень, отак от, в середньому.
А зараз?
А зараз з пільгою 800 гривень виходить пополам.
Тобто удвічі?
Удвічі дешевше, так.
Такий результат від проектної документації до конкретних робіт можна отримати за 3-4 місяці. Та й боятися переходу на електричне опалення не варто, зазначають фахівці. Адже всі електромережі замінюють на нові та більш потужніші.
Після реалізації нашого проєкту от такі будинки, вони по електрозабезпеченню нічим не відрізняються від сучасних новобудов, яких так багато в вашому Франківську. Тобто тут електрика вся нова повністю, і можна так сказати, що оцей проєкт, він розрахований, ну, тобто ресурс десь на 40 років. І все зроблено по сучасних ДБН, з сучасною захисною автоматикою, тобто ніяких небезпечних тут ситуацій бути не може.
Перехід багатоповерхівки на електричне опалення значно дешевший від газового, переконує керівник компанії мережі тепла Іван Попруженко. Середня вартість для франківців становить від 40 до 60 тисяч гривень.
Ми вийшли на наступну вартість.
А однокімнатна квартира десь до 40 тисяч, двокімнатна до 50, трьохкімнатна до 60, але це в ці кошти входить повністю все під ключ. Тобто це збільшення потужності, проектна документація, двохзонний лічильник і нові мережі від підстанції до будинку, і опалення разом з обладнанням по квартирі. Ну, тобто, от все абсолютно це входить 40, 50, 60.
Відтак, мережа тепла пропонує франківцям розтермінування, а пільговим категоріям – подовжені пропозиції. І наголошують, усі будинки в Івано-Франківську, які обслуговувалися від СТЕКу, при переході на газове чи електричне опалення, мають ще один великий бонус – допомогу від міської ради – 50 тисяч гривень.